Фліска, 1й+2й сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу триста п'ятдесят. Плотна чоловіча курточка. Розмір ікс ель, флісова. Ще одна плотна чоловіча фліска, розмір ікс ель. Легесенька чоловіча фліска, розмір L. Жіночий фліс, легенький, розмір сорок шість. Теплесенька чоловіча фліска, розмір L. Жіноча флісова безрукавка, розмір L. Легенький фліс чоловічий, фірмовий, розмір М. Жіноча фліска, розмір ікс ель. Чоловічий фліс, розмір М. Ну, він виглядає десь на L. Жіноча легесенька фліска, розмір сорок два. Плотний жіночий фліс, розмір М. Така фліска чоловіча, розмір пише чотирнадцять шістнадцять. Ще один плотний чоловічий фліс, розмір L. Флісова безрукавка жіноча, розмір L. Флісова сорочка жіноча, розмір пише вісім. Чоловічий плотний фліс, розмір сорок шість. Ще одна чоловіча плотна фліска, розмір пише М. Легенький жіночий фліс, розмір L. Чоловіча фліска легенька, розмір L. Жіноча флісова безрукавка, розмір L. І останнє це є жіночий легесенький фліс, розмір S. Це був фліс 1й+2й сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу триста п'ятдесят.